Так нелегко відтворити всі думки вчорашні. Щось їх змішує, підступно змінює їх хід. Вже не цілісна картина, бо вони колажні. Від снів втомлена уява кличе у політ. Спину вирівняв, літаю, обганяю вітер. Швидкість руху неймовірна, пересік межу. Із щоденника зникають слова з твоїх літер. Не читаються, розмиті, потім розкажу. З двох рядків, якщо напишеш, дивні паралелі. Ті слова неоднозначні, ще раз прочитай. Лаконічність їх заводить у сірі тунелі. Не допалюй свої крила, спробуй політай. І розстав попрошу зразу у рядках акценти, де початок, середина і чи буде край. Поскладай побиті крила, збери всі фрагменти, спину вирівняй, так легше. Спробуй політай.